Всем хаясик, с вами Росик. Сегодня мы играем в Майнкрафт з моїм другом Ендеркайсером на фермі. На карті ферми.
Всім привіт, з вами Ендер Кайсер.
Так. Фермер. Та що таке?
Ай, та що таке?
Ай, та що таке?
Так і в наш же дім шостого левела просто як то.
Ой.
<laughs> Так. Давай більярд робити.
То я пішов за шерстю.
А нашому. А, зелена.
Зелена нам треба. Ми кактуси знайшли.
Ні.
Ну то що ти говориш?
Подивись. Подивись.
Так? Ну і що?
Ну, як?
За допомогою ножниць.
То ножниці? Все, я посадив траву.
Я.
О, овечки.
Що я вже всіх посадив. Тепер я чекаю, щоб воно. На, я тобі буду скидувати це.
Що? Що там? Ей. Давай. Та ей, нам треба, знаєш, скільки ковриків?
Що?
12.
На.
Білих.
У нас білих овець. Я що?
Давай я йду робити.
Та куди я ще не зарізав цих овець?
То. Добре. Я ще подивлюсь, чи наша біла є. Шерсть. Нема тут. Ще сім.
Чого?
Шерсті білої.
Йди тут я той поставив.
Все, так, шість ковриків. Три, шість, дев'ять, 12.
Ну, псика звідси. Псика. Псика, я сказав. Псика.
Все, я йду робити. Нам треба желізо. Ну, так і 12.
У нас є багато.
Нам треба просто воронки, розумієш?
Ну, скільки воронок треба?
Чотири.
Скільки?
Чотири.
Ти знаєш, скільки тут є?
Скільки?
Півтора. Я роблю ворон.
Давай, роби.
Чотири воронки.
Угу.
Так, чотири воронки. Ну, пів так, 24 зі. Я зробив чотири.
Давай мені воронки. <laughs> Чотири воронки. Все. Ой, і ще нам треба таблички.
Вас поняв, вже роблю.
Нам треба дві таблички.
Легко.
А де робити? На другому поверсі?
На четверту.
Ага, аж на останньому.
Так, я поняв. В другому у нас буде якась той.
Раз, два, три, чотири. Тут раз, два, три.
Так, треба вроді би.
А де ми сходи зробимо?
Не знаю. Щось типу такого.
Ну, добре, ми що такого будемо перед?
Ні.
А як?
Так от зараз.
Такі маленькі.
Так.
То не треба скошувати під низу?
Ні. Ще треба.
Я вже тобі.
Більше нема шерсті. Набери ще. Ще вихвати. Набери ще шерсть.
Де? Кинув мені.
Мгм. Тут такий більярд у нас буде.
А можна буде різнокольоровий більярд?
Ні. Ні.
У мене є ліпший план.
Який? Страшні? А який? М-м. Зелений? Який? Ні.
Ні, не буде різнокольоровий. Дивись.
М.
Поняв?
Понял.
Все?
А ще треба? О, молодца.
Що?
Ще тут вот поставити одний.
Все останнє.
Все, добре.
Пішли.
І так от, і таблички треба. Отак от, тут зламати коврик.
Я тобі скину.
І тут от треба зламати. І тут зламати, і тут зламати. Так от, потім таблички ставиш. Отак. Щось типу того. І потім отак. Ні, не так. Та ні. Що ти поставив? Що за хрень?
Ти бачив, о, яка паличка вийшла файна?
Ага, ну. То я й таке хочу. Така. Таке теж. Во.
Да, я поставлю.
Давай, чекай, везде.
Тут так має бути?
Ага, все.
Так от?
Так?
Ну і що?
То типу як то не більярд, то типу як для пінбол. Пінг-понг. Типу береш ті палички і тако кидаєш пінг-понг.
Ну і що далі?
То типу пінг-понгу.
То просто прекрасно.
Ні? Так?
Я можу настоящий.
Давай.
Треба льод.
Льод. Я так для красоти. Пінг-понг.
Ти мене вже тут мучиш всі серії.
Але круто, типу, настоящі палички.
Я йду.
А, ти хочеш, щоб був більярд? Зараз зроблю більярд.
Але
Настоящий. Та ні, не декор. Декор то теж круто. Треба тобі.
можна я
Є, в мене оранжева шерсть. Є. Але є оранжеві красителі. Ну. Ну, так і щось вже так швидко не йде.
Та час. Глянь збоку.
Що?
Добре.
Чекай зараз.
Блін, уже пшениця повиростала повністю.
М?
Так. Не знаю, що ми в цій серії будемо робити. Напевне, будемо.
Не так ставлю таблички.
Напевне, ми будемо робити загон для кур.
Так. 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 Так.
Курка.
Так.
Пак?
Так. Так. Так.
Що таке?
Так. Так.
Що таке?
Так. Так.
Та що таке?
Ой.
Що таке?
Ой.
Зось чи щось?
Що? Коротше, буде у нас такий пінг-понг.
Дивіться, скільки у нас
Скільки?
32.
Ти чо вообще?
О, дивися, загон для курок. Диви. Опа.
Але круто пінбол. Але декор теж клас.
Я буду робити загон для курок.
Вже 8. Вже 8. Раз.
Та що?
Та в куті стій. Давай на гречку. Ти наказав.
Ти грич.
Ти наказав.
Що?
Я тебе наказав.
А.
Ти мені не даєш желіза.
Та в сундуку купа желіза.
Встав кут.
Став кут.
Встав кут на гречку. На гречку давай вже.
Тапкою по голові, да?
<laughs> А тобі палку. Я зараз закину шерстю. Хочеш?
Все, давай!
Та добре, все.
Ще раз на гречку скажеш заб.
На гречку.
Де моя сокира?
Так. Де мій меч?
Ну, гречку став.
Та успокойся, все, успокойся, все, все.
Та все, все, все. Скільки ми втратили час?
Не знаю, одну хвилину.
Я йду робити.
Чуєш, давай ще щось зробимо.
Я кура гуляю. Я нічого. Блін.
Блін. Що тут за двері? Тього. Тього двері.
Не знаю, просто так поставив.
Погано.
Не було що робити.
Декор.
Так.
А я топтаю грядки.
Я зараз топ.
А я топтаю грядки. Одну потоптав.
Так, все, хватить бути ночами, то лишу в ямі на цілий день.
Добре. <laughs> Добре. Так, і ми будемо знімати 13 хвилин.
Закопаю обсидіан.
Чуєш, давай уловити рибу.
Де ти нитку на?
А.
Сунься. Сунься.
Шерсті давай зроби. Шерсть для чого?
Що, шерсті нитку можна?
Та, з одної шерсті.
Давай попробуй.
Давай.
Давай.
З одної шерсті.
Диви.
Ну давай. Білої шерсті я маю на увазі.
Ну, так.
Чого ти став на шифт?
Воду, ну йде.
Вниз, вниз. Хм. А подивись, з нитки можна робити шерсть.
Ну.
Ну.
А шерсті не можна.
Сапкою по голові.
Сокирою.
<laughs> Сапкою. Давай сапкою, мені так ліпше буде.
А мені здається, ліпше мечом.
А мені здається, ліпше алмазним. Так, і ми будемо знімати 13 хвилин.
Ти 13.
13:10. Що, вообще?
Вообще с ума сошел.
Оти такі є. Такі є.
Ходи сюди.
Ах ти! Ах ти! Та забіж, все. Що ти за кандрами майстрував такий величезний? Хоч би на три змайстрував.
То є, я два поверхи.
Зараз в ямі будеш сидіти.
То ти в ямі будеш сидіти.
Давай вже. Давай вже, вже, вже.
Курча, сука.
То все за.
Я лишаю твої речі.
Ще раз. Ще раз.
Забирай речі. Тільки сокиру мені.
Віддав речі. Віддав речі. Спасибо.
Та не маю більше ні.
Зараз закину тебе камнем. Хочеш?
Я тебе дупою закину.
<laughs> Де ти візьмеш? Все, я тебе вже закидаю камнем. О, закинув камнем.
Ходи сюди.
Все, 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 все. Вот у меня дома. Так, і. Так, вже 12:53.
О, напевно, це.
Так, коли буде 13:10.
Я роблю
Та все, все, все. Так. І на сьогодні це все.